Слава Богу. Переповнений думками, йшов Христос і учні з ним самарянськими стежками в славне місто Єрусалим. Не губить і, е, і не мислив, не думав злого про людей недобрих тих, що лишали від порога, як на ніч просивсь до них. Не губити йшов Спаситель, а знедолених знайти, правду Божу всім відкрити, врятувати від біди. Ось озвались сильним криком здаля десять чоловік. О, наставнику великий, порятуй, поглянь в наш бік. Бачиш, одяг наш подертий, знак прокази для людей, роз'їдають тіло рани, смерть підходить до очей. Подивись, краса природи, сонце, море і вода, тільки ми нещасні ходим, тільки в нас одна біда. Не скінчили ще промови, ще кричали щось здаля, як Христос до них промовив, аж всміхнулися поля. Не хвилюйтесь, співчуваю, до священників підіть і до тих, хто вас чекає, жити чистими ідіть. О, бездомнії, нещасні, о, яке це щастя вам! Це ж Христос слова прекрасні промовляє щиро вам. Це ж Христос, Господь Всесильний, вам зустрівся на путі, і тепер підете вільні, повноцінними в житті. Яка зустріч незабутня, неповторний, дивний час через всі літа майбутні окрилятиме спас вас. Розплескалось сонце морем, все заграло, зацвіло, і побігли десять хворих до священника в село. Розриває серце груди, швидше, швидше до мети, але що це? Сталось чудо, вже й проказу не знайти. Тіло ніжне, як в дитини, стало раптом в одну мить. О, священник неодмінно скаже, чисті, можна жить. Годі радість передати, важко щастя все збагнуть. Присуд був один – вмирати. А тепер в життя ідуть. І огонь життя грайливо загорівся в їх серцях, і в село війшли щасливі з блиском сонця на очах. Нам лишилось невідомо, як зустрів священник їх. Знаєм точно, скоро дома привітають рідних всіх.
Але ось що нас тривожить через тисячу віків, як невдячні люди можуть не прославити Христа. Тож було таке нещастя, і Христос вам допоміг, побіжіть мерщій до щастя і впадіть йому до ніг, і скажіть йому так щиро: слава, честь тобі, хвала, що очистив від прокази, повернув нас до села. Але де там? Забувають люди Божу благодать, щось будують, здобувають і завжди кудись спішать. Просто важко уявити нам невдячних тих людей, бо вернувся поклонитись до Спасителя один. Як це так? Хіба так можна? Сум лягає на чоло, і Христос сказав тривожно: чи ж не десять вас було? Де ті дев'ять? Де спіткнулись? Що затримало прийти? О, коли б вони вернулись, більше щось могли знайти. Ти прийшов, і щастя вдвічі, я по вірі дам твоїй, будеш в небі жити вічно, як закінчиш шлях земний. Скільки ще людей невдячних і сьогодні в світі є, що живуть так необачно, в них вдоволення своє. Не вкрадається тривога в загрубілі їх серця, що живуть на милість Бога на землі цій до кінця, що всі блага, всі щедроти, все навколишнє життя – це Його руки щедроти, а не наші здобуття, що Христос страждав безвинно і за десять, і за нас, що Він любить неодмінно і чекає щиро всіх, що прийде Він дуже скоро, як господар, знову в світ. Будь готовий в кожну пору для Христа принести звіт. Амінь.
Амінь. Слава Богу.